Механізатор. Або в простонароді тракторист-машиніст. Працюємо в полях. В даний не, не, не час е, плуг Кун, марка Кун з гідрозахистом. В полях каміння. Гідрозахист відпрацював. Да, гідрозахист відпрацював. Е, старий був долото потерте вже. Долото відбило і все. Нове долото поставив і, і далі що в бой. п'ять минут заміна на. Ну, сьогодні замінюю долота, то це ще ті долота, які стояли стандартні і прийшли з плугом. Да, прийшли з плугом стандартні. І ми не знаємо, скільки вони точно відпрацювали. Він прийшов у нас після демонстрації. Це демонстраційний був плуг. Він вважається вже, ми взяли його от так, як будто беушний, на демонстраційний. За сутки максимально я лічно витягував, за сутки максимально е, сорок шість гектарів. Це два з половиною гектара в годину у нас е, виходило. У нас ось комп'ютер, він показує все, і скільки гектарів, і топливо, скільки гектарів в годину. За місяць примерно до тисячі відпрацювали гектарів. Не в гектарах е, загвоздка йде, загвоздка йде по часу, час. Більше часу на роботу, і там вже воно саме по собі напливають, і гектари нароблюються, більше гектарів виходить, і ну, легше, на, легше механізатору самому. Да, легше механізатору. Нам легше. Колись були вони із срізними болтами. Болт, він слабший йде по цьому, по номінальної прочності, він слабший йде, і він від удара, він срізається. І тоді встаєш, був удар, і зразу треба вставати. Він е, корпуса піднімає, і він вже не працює. Стаєш, ставиш корпуса на місце, ставиш нового болта. Тут вже йде гідрозахист, він е, своє відпрацьовує. Удар був, корпус підскочив, він піднявся, тоді опустився на місце і знов пішов орати. Не треба бастувати. Собі ти собі йдеш. Постоянно в движенні. Не достаємо постійно того самого ключа, шукаємо того самого болта срізного, або возимо з собою ящик болтов. Ну, це таке бувало в нас, що в другій фірмі, як я працював, у нас був кун зі срізними болтами. Нам на сутки е, тридцять болтов міняли за сутки. А то, а то бувало, якщо поле гірше, більше місцевість така, більше камню, то виходило, що і більше міняли.
Це на сутки йдеш, на базу заїхав, забираєш з собою цього. Так, ящик болтов везеш з собою. А сюди, ось до, до цього плуга їде, де собі зранку їдеш, так сказати, на ніч береш собі на, на, на сутки бутилку води і все, і собі ореш. Що то одну бутилочку води, а що то ящик болтов тягнув. На даний час он, як, воно йде, он які пожнивні остатки. Була кукуруза, да, кукуруза була, і їй убрали на силос. Да, на, на силос, на корм худобі. І осталась стерня. Він її ховає. На даний час навіть не видно. Агроном довольний. Не треба пускати спочатку диски, щоб перебили його, щоб хоча б поклали це зілля, ці, ці остатки, цю стерню. Плуг свою роботу відпрацьовує, передплужники знімають верхню корку, самі ці остатки кидають в борозну і землею вже м'якою присипають, вже їх не видно.